Доброго дня! Вас вітає компанія «Міні-Агро» місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг чотириста чотири. Тракторець повнопривідний, чотирьохциліндровий, великі колеса, передні сім з половиною на шістнадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять чотири, з задніми вантажами. Даного тракторця примусова навіска стоїть, винесені два циліндра.
Там добре?
На даний трактор два роки гарантії. Всі, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертаються в місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Номер телефону вкажемо зверху відео. Трактори та навісне обладнання завжди є в наявності. Тракторів, звісно, на площадці не дуже багато, бо що збираємо, те практично продаємо. Наразі така ситуація. Один-два трактора в день виїжджає стабільно.